Міністерство закордонних справ представило нову онлайн-платформу «NAZOVNI» для консультації дипломатами бізнесу та супроводу українського експортера. МЗС супроводжуватиме українського експортера на кожному етапі від подання ним документів і до укладення контрактів на постачання продукції. Система автоматично відправлятиме інформацію у відповідні посольства. Як експортери, так і дипломати матимуть власний кабінет. Давайте почуємо пряму мову.
NAZOVNI – це буде зручна відкрита онлайн-платформа, яка буде пропонувати консультації для кожного бізнесу і особистого менеджера, по суті, співробітника посольства у відповідній країні. Будемо супроводжувати українського експортера на кожному етапі від подання ним документів і до укладення контракту на постачання тієї чи іншої продукції. Що нам потрібно від бізнесу? Можливість виробляти товар, продукт, бажання його експортувати і готовність змінюватись під потреби експорту. На жаль, такого явища, як масового явища, як український експортер, ще не існує. Нам потрібно створити клас українського експортера. І система NAZOVNI дозволить нам це зробити, щоб експорт став справді масовим.
Ну і далі на цю тему спілкуємося з Романом Григоришиним, це директор департаменту інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності, міжнародного співробітництва і туризму Одеської обласної державної адміністрації. Пане Романе, я вас вітаю.
Вітаю, добрий день.
Так, дякую, що долучилися. Ну, передусім хотілося б почути від вас, що може дати нашому бізнесу створення ось такої платформи NAZOVNI.
Ну, перш за все, хочу сказати, що в будь-якому випадку створення такої платформи і систематизація роботи по підтримці українського експорту з залученням до нього системно дипломатичного корпусу, це вже є похвально. Там, звісно, потрібно зараз більш детально тим людям, які будуть працювати з цим продуктом, з цією платформою, розібратися, який функціонал. Звісно, потрібно буде організувати якусь там освітню роботу з дипломатичним корпусом для того, щоб це все ефективно працювало. Але в будь-якому випадку.
Так, зараз будемо відновлювати зв'язок з Романом Григоришиним. Підкажіть, будь ласка, шановні режисери, чи є з нами Роман?
Зараз за кілька секунд відновиться зв'язок з Романом і почуємо його точку зору. Дослухаємо. Романе, з нами ви?
Так, я вже з вами, я вибачаюся.
Так, будь ласка.
Так от, в будь-якому випадку уніфікація і систематизація цього процесу – це вже позитивно. Звісно, потрібно це все допрацювати, як я вже сказав, тобто там провести ряд освітніх заходів, пояснити всім учасникам процесу, як цим користуватися, але я думаю, що позитивний ефект від цього буде. І я повністю підтримую слова міністра закордонних справ про те, що, на жаль, на сьогоднішній день питання, ну, явище українського про явище як масового явища, як український експортер, немає. Але якщо ми хочемо, тобто там, щоб наша економіка розвивалася швидкими темпами, то в першу чергу нам треба зорієнтуватися на розвиток українського експорту і просування.
Ну, ось щодо економіки. Як економічно від цього можуть виграти українці?
Ну, дивіться, тобто, якщо є виробництво в Україні, яке має там свій там ринок збуту, наприклад, в країні X, там, наприклад, в Австрії, так? Але за допомогою цієї платформи про можливості, про дану продукцію буде донесено там до дипломатичних представників чи про даного експортера, до дипломатичних представників в інших країнах. І вони на бізнес-зустрічах, на спеціалізованих форумах донесуть інформацію і про платформу українську, про експортерів, і про самих експортерів, і про їхню продукцію. Тобто це може розширити географію даного експортера. Як тільки розширяється географія даного експортера, звісно, у нього завантаженість виробництва збільшується. Тим самим, тобто у нього на підприємстві стає більше роботи, він платить більше податків, і валютна виручка його більша, і приток валюти в економіку, фактично на територію України економічно, збільшується. Тому в будь-якому випадку це позитивний момент. Просто якщо ми подивимося назад, як відбувалося це, все відбувалося доволі в ручному режимі. Тобто, або, ну, знаєте, або сам експортер виключно займався цими питаннями, ну, тобто там його просування було, це виключно його питання. Був у нас і є до сих пір створений Export Promotion Office, який, знову ж таки, точечно працює над просуванням українських експортерів. Але ми слабо використовували дипломатичний корпус. Хоча це його, в тому числі, його задача просувати українську продукцію за кордоном і збільшувати географію наших продуктів за кордоном, щоб це відповідно давало притік, збільшувало притік валютної виручки в економіку нашої держави.
Так, і ще одне коротеньке питання. А ось така платформа сприятиме зниженню цін на товар?
Я думаю, що вона не, ну, що це не настільки пов'язані речі, щоб вона прям сама платформа спровокувала зниження цін на товар.
Ну, якщо виробник буде більше виробляти і будуть купувати цей товар, то мені здається, що, можливо, десь і цінова політика має стати меншою.
Ви зрозумієте, що ми говоримо про продукцію, яка орієнтована на закордонний ринок, і ця продукція і її ціноутворення слабо залежить від ціноутворення продукції на українському ринку. Хоча, з іншої сторони, тобто, якщо подивитися більш глибше, якщо експортер виробляє продукцію і на внутрішній ринок, і на зовнішній, то якщо у нього там покращується його економічне становлення, то для того, щоб поширювати свою там економічну експансію на території України, да, тобто він може йти на умовний демпінг і тим самим зменшувати ціни. Але це ж там, скажімо так, це не перше плече зв'язку, тому ну, це таке гіпотетично можливо, але тобто там прямо що воно там повпливає прямо сьогодні, то точно ні.
Ну, а з іншого боку, так, якщо у бізнесу все складається добре всередині країни, тоді який сенс взагалі експортувати свої товари?
Ні, сенс завжди, завжди є сенс експортувати.
Там же інші умови в Європі.
Так, але хто виконує ті умови, то він заробляє більше, чим продаючи його виключно на території України.
Дякую, пане Романе. Почули вас. Спасибі, що долучились до ефіру Live студії «День» на сьомому каналі. Це був Роман Григоришин. Я нагадаю, що Міністерство закордонних справ представило нову онлайн-платформу «NAZOVNI» для консультацій дипломатами бізнесу та супроводу українського експортера. МЗС супроводжуватиме українського експортера на кожному етапі від подання ним документів і до укладення контрактів на постачання продукції. Система автоматично відправлятиме інформацію у відповідні посольства. Як експортери, так і дипломати матимуть власний кабінет. Щойно у цій темі ми розбиралися з Романом Григоришиним, директором департаменту інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності Одеської обласної державної адміністрації. Зараз будемо долучати до нашого ефіру політолога-міжнародника Миколу Волківського. Він вже готовий приєднатися до ефіру. Пане Микола, я вас вітаю.
Доброго дня, пане Євгене, вітаю.
Так, дякую, що долучилися. Ну, від вас хочеться почути, чи дійсно буде ефективною ось така платформа для українського експортера.
Ви знаєте, перш за все, так хочу привітати всіх причетних до Дня української дипломатії, дипломатичної служби. І дійсно, вчорашні заява Дмитра Івановича Кулеби стосовно формування і просування додатку як програми NAZOVNI, вона показує про те, що дійсно, окрім того, що Міністерство закордонних справ, а також 131 дипломатична установа буде допомагати розвивати українські стартапи саме Україні для експорту. Чому саме це так вкрай важливо? Тому що ми знаємо, що минулі роки в Міністерстві закордонних справ вже існувала так звана Рада експортерів і імпортерів, і деякі з моїх колег, які мали стартапи, вони намагалися, наприклад, в ту чи іншу, через ту чи іншу раду намагалися просовувати свій так званий стартап, і це було вкрай важко. Ми знаємо, що цього року спільно з Міністерством цифрової трансформації ця рада експортерів та імпортерів, вона, сказати, буквально за один рік це в 4 рази. Я знаю, що вона активно зараз функціонує і в Сполучених Штатах спільно з Оксаною Маркаровою, з новою очільницею посольства України в Вашингтоні, і з паном Андрієм Богдановичем Дещицею. Нещодавно вийшла стаття в одному з польських видань про те, що дійсно що просувається зараз IT-проекти. Я думаю, це на часі, і показали так, що Україна також сучасна 21 століття, і всі IT-технології можемо просувати спільно з Міністерством закордонних справ.
Так, але з іншого боку, пане Микола, скажіть, така співпраця з бізнесом чи не перевантажить Міністерство закордонних справ?
Ну, ми знаємо, що при кожному міністерстві окремо зараз було введено заступника міністра цифрової трансформації. Ми знаємо, що це вже такий, як з 2019 року пішов тренд, що в кожному міністерстві є навіть профільний заступник. Ми знаємо, що дана рада, даний департамент, який саме націлений на економічну дипломатію, він також існує. І я думаю, що це буде таким вагомим плюсом для тих компаній, які хочуть, наприклад, поширити там чи свій бренд, чи вийти на якийсь активний ринок. І спільно з це, по-перше, це навчання буде саме тих заступників, наприклад, в тих чи інших дипломатичних установах, які саме відповідають за економіку. Це також важливий плюс, тому що ми знаємо за заяву Дмитра Івановича, що зараз навіть проходить так зване навчання саме через цю програму NAZOVNI. Я думаю, що перевантаження міністерства не буде, а навпаки відкриються якісь додаткові можливості в сфері економічної дипломатії.
Ну, ось дивіться, пан Кулеба сказав, що такого явища, як український експортер, досі в Україні не існувало. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою?
Я не можу погодитися саме з цією тезою, тому що ми знаємо, що існують в Україні дуже багато там стартапів, які вийшли навіть на рівень єдинорогу. Ми знаємо, що це там за 1 мільярд. І я розумію, що такі поняття, як український експортер, воно існувало. Можливо, зараз воно буде функціонувати краще.
Я би навіть додав тут, пане Микола, масовий український експортер, саме на цьому наголосив Кулеба.
Тому що ті цифри, які говорять, наприклад... А стосовно масового, то звісно, тому що ми знаємо, що зараз відбувається активна співпраця саме з компаніями. Ми пам'ятаємо останній візит Володимира Зеленського до Силіконової долини. Це був такий перший візит взагалі до Каліфорнії впродовж останніх, якщо я не помиляюсь, 20 років очільника України, президента, і це дуже важливо. І я знаю, що навіть в Українському домі в Давосі цього року повинні були презентувати 17 січня один із цих проєктів, який навіть другий крок для програми «NAZOVNI». Але, на жаль, за останніми даними, які ми отримали, за те, що зараз вирує та й штам Омікрон в Європі, на жаль, Клаус Шваб, очільник Всесвітнього економічного форуму, взяв ідею, щоб цей форум перенести на літо. Тому, я думаю, сподіваюсь, другий такий етап уже презентації даного проекту, він буде відбуватися вже на базі Українського дому в Всесвітньому економічному форумі в Давосі.
Так, за останню інформацією, дійсно, форум у Давосі переносять десь на літо. Чому б не провести його онлайн?
Ми знаємо, що певний такий досвід минулого року був, і навіть деякі із спонсорів, головних спонсорів Давосу, вони мали змогу, мали нагоду потрапити на сам Давос, але в більшості це все було онлайн. Але я сподіваюся, тому що дуже багато вже навіть я знаю, що з моїх українських колег вже почали підготовку до даного форуму близько тиждень тому. Це головні спонсори Всесвітнього економічного форуму. Ми знаємо, що штаб-квартира, вона знаходиться в Женеві, а сам форум в Давосі проводиться. То вони вже будували вже так звані майданчики. А, на жаль, за останньою інформацією, цього все не відбудеться. На мою думку, було б правильно зробити цю підготовку, тобто такий перший етап Всесвітнього економічного форуму 2022 саме в період з 17 по 21 січня онлайн, а вже потім другу офіційну таку частину зробити офлайн вже наживо влітку, тому що ми знаємо, що, можливо, саме кількість зараження коронавірусом на цей час він повинен зменшитись за останніми даними.
Так, тому що я так розумію, ось цей форум в Давосі є вкрай важливим для української влади, адже цей майданчик надає можливість поспілкуватися з потенційними інвесторами, якось їх зацікавити і зробити акцент на тому, що закордонний інвестор може вкладати свої гроші в розвиток бізнесу саме на території України.
Саме так, і ми знаємо, це дуже, дуже гарне рішення було української влади саме створити український майданчик, український будинок в Давосі, чого не було раніше ніколи. Це, здається, вже два рази цей український майданчик був, і ми знаємо, що є така традиція під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі проводити український сніданок. Він проводиться спільно з організацією Віктора Пінчука, і туди запрошені також всі відомі політики світу, і це такий також жест такої консолідації чи об'єднання про українське питання, українську економіку у світі.
Ну а для когось, на жаль, форум в Давосі – це чергова можливість поповнити свою колекцію з шапок. Пам'ятаєте той курйозний випадок?
Сині шапки ми пам'ятаємо, так, дійсно, я пам'ятаю це полювання на сині шапки, і, якщо не помиляюся, тоді міністр Шевченко зробив такий так званий цей флешмоб, почав, і ми знаємо, що, можливо, цього року у мене були в планах відвідати вперше цей форум, я навіть подавав заявку, але побачимо, можливо, влітку все-таки така нагода буде, і все ж таки за лаштунками в тих кулуарах, що буде відбуватися, я зможу донести вас інформацію, що саме відбувалося з лаштунками в Давосі. А зараз ми об'єднуємося над українською економікою, чекаємо підсумки другого дня форуму у форуму українських дипломатів і вітаємо ще раз з Днем Української дипломатичної служби всіх, хто причетний до цього дня.
Я вас також вітаю з цим святом, пане Микола. Спасибі, що долучилися до ефіру. Микола Волківський, політолог, міжнародник, був з нами відеозв'язком.
Дякую, пане Євгене.
Знову ж таки нагадаю, що Міністерство закордонних справ представило нову онлайн-платформу «NAZOVNI» для консультації дипломатами бізнесу та супроводу українського експортера. Щойно на цю тему ми спілкувалися із Романом Григоришиним та також долучали до ефіру лайв-студії «День» Миколу Волківського.